Сьогодні здійснимо маленьку прогулянку кладовищами нашої громади. І розповім я вам одну цікаву дуже історію. Розпочалась вона влітку цього року з того, що до нас зателефонували і сказали, що в місті Сарни по вулиці Ковельській на кладовищі ріжуть дуби. По приїзду було встановлено, що так, дійсно, фірма, точніше підприємець, здійснює за договором з міською радою, здійснює вирізання чагарників, тут будьте уважні, чагарників та сухостойних дерев. Ну що ж, сухостойні дерева зрозуміло, чагарники зрозуміло. Однак, при чому ж тут дуби, спитаєте ви. А виявилось, що сухостойні дерева та чагарники – це дуби, ось з них пеньки залишились, з обхватом. Ось бачите, це був дуб тут колись. Ось це тут був дуб колись. Та. І під виглядом чагарників та сухостійних дерев повирізали дуби. Ось пеньки позалишались. Дуби з нормальним обхватом більше метра стовбура. Щоб ви розуміли, на сьогоднішній день куб дуба на чорному ринку, наголошую, на чорному ринку, стартує від двадцяти тисяч гривень за куб. Що ж з чагарниками трапилось на кладовищі і сухостойними деревами? А нічого, дуби вирізали, а сухостойні дерева, ось буквально три метри ми пройшли, береза сухостійна. Це кладовище Сарни, вулиця Ковельська. А вона залишилась, вона нікому не треба. А чому не треба? Бо вона не коштує двадцять тисяч гривень за куб. Ось така справа, жителі нашої громади. Під виглядом боротьби з чагарниками ріжуть дуби. Під виглядом того, щоб вам, не дай Бог, десь там гілячка не впала чи ще щось, вирізають столітні дуби і продають їх, я так зрозумів. Навіть по, по вартості дров дуби сьогодні коштують нормально. Ось такі справи, ось такі історії.